Запам'ятайте цей кадр. Зараз ви бачите майже готовий монолітний каркас останньої секції ЖК U1. За два найближчі місяці тут будуть збудовані зовнішні та внутрішні стіни 13 поверхів. А до кінця березня розпочнеться скління секції. Схоже на челендж? Тільки не для команди «Blago». Лише декілька днів назад тут був просто каркас. А зараз тільки погляньте, цілих 8 бригад, більше 50 мулярів, незліченна кількість керамоблоку. Для нас немає неможливих задач. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Минулого разу на цьому місці навіть не було стіни. А зараз тільки погляньте на цю красу. Лише за тиждень роботи встановлено вікна на цілих 3 поверхах. І не просто вікон, а віконних систем Epsilon з шестикамерним профілем та мультифункціональним двокамерним склінням. Вікна цього типу відмінно захищають від надмірного сонця і допомагають зберегти тепло всередині приміщення в холодну погоду. 31, 32, 33. 33 вікна на один поверх. А це аж 396 вікон на одну секцію. Загальна площа вікон на один поверх складає 147 метрів квадратних. Тож виходить, що на цілу секцію 1762 квадратних метри. Зараз я ходжу лабіринтами з газоблоком, але завдяки благу скоро вони стануть вашими затишними кімнатами. Цікаво, скільки газоблоку потрібно для мурування одного поверху міжкімнатних і міжквартирних стін? Приблизно 110 кубічних метрів для одного поверху. Ого! Дякую, чоловіче. А ти знав, що товщина міжквартирної стіни сягає 250 мм? Круто, не знав. Так, тому що стіни муруються з двох шарів газоблоку та прошарком мінеральної вати. Це для зменшення витрат на опалення? Абсолютно правильно. Така комбінація дає можливість зекономити до 30% на опалення. Кажуть, чужі діти ростуть швидко. Але тільки погляньте, як за останні 2 місяці виріс наш Юан. Тільки уявіть, буквально на початку березня тут був лише монолітний каркас першої секції. Але наші будівельники взяли такий шалений темп, що їх вже не зупинити. На даний момент встановлено 324 вікна, і поки ми знімаємо цей ролик, їх буде ще більше.
Так, це Юван. І радий сповістити, що офіційно наш челендж з будівництва завершено. З каркасу в змуровану секцію всього за 2 місяці. Саме таку мету поставила собі компанія «Blago» і успішно виконала її. За ці 2 місяці встановлено 396 вікон та використано майже 1300 метрів кубічних газоблоку для внутрішніх стін. А для мурування зовнішніх стін було використано більше 28 тисяч одиниць керамоблоку. Наступний етап – це влаштування фасаду та внутрішніх комунікацій. Хто зна, можливо, ми ще один челендж знімемо. Обираючи житло в «Blago», ви точно впевнені в своєчасному отриманні своєї нової квартири. Дякуємо всім, хто долучився. Вам дякуємо за те, що спостерігали. Сподобався челендж? Став вподобайку.